Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900. Жіноча зимова курточка. Розмір S. Така моделька також жіноча. Розмір S. Чоловіча куртка, розмір L. Ще одна чоловіча. Розмір XL. Жіноча зимова курточка, розмір L. Термобезрукавка чоловіча, розмір М. Така легесенька курточка, розмір 42. Чоловіча куртка, розмір L. Ще одна жіноча курточка зимова, розмір S. Така також жіноча зимова курточка, розмір S. І останнє, тут ще є піджак, розмір 42. І останнє є чоловіча курточка, розмір L. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900.